І от більш детальніше про саму процедуру, про мобілізацію, про використання автівок, якщо у вас більше ніж одна. Про це і не тільки будемо говорити з адвокатом Ярославом Куцом. Пане Ярославе, мої вам вітання, якщо є пан Ярослав, доброго дня вам.
Доброго дня всім.
У мене запитання такого характеру: чи потрібно оновлювати облікові дані тим, хто зробив це до вісімнадцятого травня? Чи обов'язково це робити цим людям? Тому що є такі.
Є такі люди, які оновлювалися до вісімнадцятого травня, але закон він невблаганний, і він пише чітко, що з моменту вступу є шістдесят днів для того, щоб всі чоловіки вісімнадцять шістдесят років прийшли і оновили свої дані. Чи то через Т Ц К, чи то через ЦНАП, чи то через електронний кабінет, який, як ми знаємо, вже називається Резерв Плюс. Тому тут немає ніяких подвійних трактувань, всі мають прийти і оновитися. Більше того, сімнадцятого травня напередодні вступу закону в дію Кабінет міністрів випустив нову постанову, достатньо об'ємну, в якій описав всі процедури, як мають відбуватися. І там же він описав, як має виглядати новий військово-обліковий документ. Це говорить про те, що протягом цих шістдесяти днів і протягом, я думаю, що найближчого року, там дані трошечки, я думаю, строки продовжать у нас Міноборони і Кабмін, але всі мають отримати нові військово-облікові документи. Ті, які будуть мати і безпосередній чарівний кю ар-код, і матимуть повністю інформацію і про відстрочку, і про військово-облікову вашу спеціальність, і безпосередньо до прив'язки до військових частин, якщо такі є, а також чи перебували ви в розшуку як особа, яка ухиляється від військового виконання військового обов'язку, чи ні.
Пане Ярославе, кажуть, що через масовий наплив, коли чоловіки намагалися актуалізувати свої дані в електронному додатку в кабінеті «Резерв Плюс», виникали певні збої. Чи є ризик того, що людина могла не отримати підтвердження, що все пройдено? І чи варто якимось чином перестрахуватися на випадок, якщо людина була впевнена, що все окей, я актуалізував свої дані, а потім по факту може виявитися, що це не так?
Кажу вам як людина, яка стоїть на військовому обліку, в якої актуалізовані дані були в лютому місяці. В суботу я почав працювати з системою «Резерв Плюс», потім була неділя, сьогодні в понеділок, нарешті мені вдалося авторизуватися, оновити свої дані і отримати відповідь про те, що дані актуалізовані.
Угу.
Це говорить про те, що для всіх тих, хто протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років ставав на облік, знімався з обліку, актуалізовував свої дані, їм буде в принципі все просто, тому що ця інформація знаходиться в реєстрі оберіг.
Тяжче буде рівно тим, хто не оновлював ці дані, хто дійсно тим чи іншим способом ухилявся від явки до Т Ц К і оновлення цих даних. От їм буде набагато тяжче, тому що їх або немає в системі оберіг, або вони значаться в системі оберіг як особи, які ухиляються від призову під час воєнного стану. Якщо така інформація буде безпосередньо в системі оберіг, то такому військовозобов'язаному одразу в цьому ж резерві плюс, в цій програмі, буде таке червоне повідомлення червоною стрічкою про те, що вас розшукує Т Ц К номер такий, то з'явіться до Т Ц К, уточніть свої дані.
Чи можна, якщо людина оголошена у розшук, так, Т Ц К, тому що от є різні дані стосовно того, скільки все ж таки по регіонах, чи можна через електронний додаток це зробити, чи обов'язково треба в Т Ц К йти? Якщо людина не хоче в Т Ц К, от все ж таки в режимі онлайн зробити це. Можна таке зробити, пане Ярославе?
Дивіться, те, що людина не хоче, це дуже чудово, але я провезу, проведу аналогію і дам відповідь.
Так.
От якщо ми з вами подивимося на те, як працює поліція, до прикладу, по різним фактам, ну от ви порушили швидкісний режим, вам приходить електронна постанова, ви її не виконуєте, далі вмикається Державна виконавча служба, і з вас примусово стягують кошти, і ви все одно з'являєтеся як не до Нацполу, так ви з'являєтеся до Державної виконавчої служби. От тепер беремо цю аналогію на цей же формат. Якщо людина протягом майже трьох років з того моменту, як у нас почалась повномасштабка, не з'явилася до Т Ц К, не уточнювала жодним чином даних, а якимось чином ухилялася від призову або свідомо це приховувала, і відносно неї вже винесено адміністративні протоколи, відносно неї вже складено постанову про те, що вона уникає призову на військову службу і, відповідно, після цього матеріали подані до Нацполу про розшук, то про що ми можемо говорити, що людина там не хоче з'явитися до Т Ц К, щоб уточнити дані?
Угу.
Вона тепер мусить з'явитися, тому що вже держава нею зацікавилася.
Угу. Я почула.
В відносинах держави і особи все дуже просто. Ви або цікавитеся державою, з нею співпрацюєте і з нею взаємодієте у визначених законом формах, або держава зацікавиться вами і не омине нікого. Просто когось раніше, а когось пізніше дожене.
Пане Ярославе, в цій ситуації хочу поцікавитись, ми знаємо, що були мобілізовані, ну, тобто військовозобов'язані з двадцяти семи років, а зараз на два роки, так, тобто з двадцяти п'яти зараз люди мають актуалізувати свої дані. Скажіть, будь ласка, це означає, що людини як мінімум не було в системі, так, і ну, швидше за все теж даних її немає. Як діяти в цій ситуації? Ви самі сказали, що буде складніше. Наскільки складніше і що краще зробити? Піти все ж таки в Т Ц К чи спробувати через електронний кабінет актуалізувати свої дані?
Даю поправочку, не з двадцяти п'яти, з двадцяти п'яти років це має право держава мобілізувати цю людину.
Так, але людина зобов'язана свої дані...
А актуалізувати свої дані мають всі з вісімнадцяти до шістдесяти років.
Ага. Ну, окей, правильно, от тоді ще навіть більше в цій ситуації. Але цих людей не було ж, правильно ж, раніше? Чи були вони зобов'язані так само?
Чому були?
Так.
Були на військовий облік, діти ходять в школу, їх уже з шістнадцяти років ставлять на військовий облік, вони ходять до воєнкоматів, їх оглядають лікарі, проходять В Л К і так далі.
Угу. Тобто їхні дані так само були, пане Ярославе?
Ще раз?
Їхні дані так само були в системі?
Залежить від того, хто в який період часу ставав, але система «Оберіг» косо-криво, але працює там, як мінімум, активно працює останні два роки. Тобто, якщо ми говоримо про хлопців, яким було там рік тому сімнадцять, або два роки тому шістнадцять, а зараз вісімнадцять, то вони, по ідеї, вже є в цій системі і можуть спробувати через систему «Резерв Плюс» все-таки оновити свої дані.
Угу. Почула. Є запитання від глядачів, я буду читати добренько. Скажіть, будь ласка, я воїн Зе Се У, пише глядач, отримав інвалідність третьої групи, не поранення, а за станом здоров'я. За новим законом, вроді як мають комісувати. Пішов у своє Т Ц К, де проходжу службу, всі розводять руками, говорять, почекаємо, що нічого не знаємо і не отримали вказівок. Як же так, де дізнатись, комісують таких, як я, інвалідів третьої групи, чи ні? Чи є у вас якась інформація стосовно от такої ситуації, як пише глядач?
Тут я хочу сказати достатньо просто, ми з вами маємо заглядати безпосередньо в закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, а не в закон про військовий обов'язок. Тому що коли вже людина служить, вона вже знаходиться чи на мобілізаційному контракті, чи на звичайному контракті, і ці формати взаємин із своїм роботодавцем, тобто зі Збройними силами України, виписано з одного боку в контракті, з іншого боку в внутрішніх нормативно-правових документах.
Угу.
Тому, а якщо людина служить і вже отримала інвалідність третьої групи, то у неї варіанти покинути службу виключно через рішення військово-лікарської комісії, якщо вона так вирішить.
Угу.
Якщо ж ми говоримо про особу, яка ще не служить, тоді для неї діють вимоги цього нового закону, тому що це підстави для відстрочки або зняття з обліку з виключенням. Це трішки різні речі.
Угу. Е, ще одне запитання, е, це чисто юридичного, напевно, плану. Оновлення даних через Резерв Плюс і в ЦНАПі, Ц Н П верніше, ну, в ЦНАПі так, є юридично однакові чи не юридично однакові? От таке запитання є від глядачки.
Юридично однакові, тому що і там, і там ви отримуєте форму відповіді, в ЦНАПі ви отримуєте витяг про те, що ви з'явилися, що ви оновили дані, і цей витяг, він з ку ар кодом, його можна перевірити. В системі «Резерв Плюс» ви так само пройшли оновлення, вам приходить повідомлення підтвердження, що дані оновлено і чітко час і дата таких оновлень. Тому що, ще раз наголошу, з шістна-, перепрошую, з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня, вісімнадцять-шістдесят років, всі мають оновити дані. Незалежно від ваших підстав, для відстрочки, бронювання, зняття з обліку колись давно і так далі. Всі.
І якщо ви цього не зробили, тоді сімнадцять двадцять п'ять тисяч штрафу. І далі працює знову ж таки машина примусу державного через Державну виконавчу службу. З вас будуть стягувати, вас будуть обмежувати в праві виїзду, проїзду, користування транспортними засобами, обмежувати ваші рахунки і так далі. Після того, як накладуть такий штраф.
Якщо людина знята з обліку з дві тисячі п'ятнадцятого року, які її дії? Я так розумію, що все одно повинна оновити свої дані.
Так само приходить, оновлюється, тому що є ж два терміни: знята з обліку і виключена з обліку. Зняті з обліку, як правило, це всі ті, хто переїжджали з місця на місце, в одному воєнкоматі вони ще коли називались воєнкомати, знялися з обліку, а в іншому не стали на облік. Тому відмітка про знятий з обліку ще не дає підстави для того, щоб бути виключеним з обліку в зв'язку із станом здоров'я або в зв'язку з іншими причинами.
Ще одне запитання. Якщо зняли з військового обліку з виключенням теж, тобто потрібно... А, е, якщо зняли з військового обліку з виключенням теж потрібно, зняли після вторгнення. Ось отак от теж потрібно.
Теж потрібно. Теж потрібно, і ви заодно побачите інформацію, наскільки ви виключені з обліку чи зняті з обліку.
Угу. Стосовно жінок, чи жінкам, професія яких підлягають умовно так мобілізації, їм так само потрібно пройти цю процедуру, чи це за добровільним рішенням?
Ні, аналогічно, тому що вони також являються військово зобов'язаними. Це ми говоримо про медиків і фармацевтів.
У мене ще запитання такого характеру. Медики – це ті, які працюють за фахом, чи люди взагалі, які отримали медичну освіту, але зараз не працюють за фахом, потрібно також проходити, чи все ж таки ті, які зараз є чинними медиками, працюють в медичній сфері?
Всі, хто отримували дипломи безпосередньо медичного спрямування, фармацевтичного спрямування, їх перед отриманням такого диплому ставили на військовий облік. Незалежно від того, людина працює чи не працює, вона має медичну освіту, вона цікава безпосередньо нашій державі під час війни, і вони являються військово зобов'язаними. Відповідно, вони оновлюють свої дані.
Просто чому я запитала, людина вже давно не працює за фахом. Просто перша освіта була, до прикладу, медична, ну, медичний працівник, так, там медсестра. Зараз зовсім інше спрямування. Так само?
Так само, так само.
Так само, так само. Почула. Спасибі вам величезне за включення. Я думаю, ох, і ще питання, <laughs> боже милий, я не встигаю.
Давайте, давайте онлайн-консультацію.
Якщо в запису в воєнному білеті нема про виключення, видана справка, там запис є, треба оновлювати запитання такого характеру, сипляться просто.
Так, звісно, дивіться, і ще раз для того, щоб вас не засипали цими запитаннями, всі чоловіки вісімнадцять шістдесят років, з ногами, з руками, без ніг, без рук, незалежно від того, воював, не воював, маєш статус У Б Д, чи просто десь ховаєшся, всі мають оновити дані.
Угу. Угу. Угу.
Крапка. Ось так написано в законі. Всі.
Через який термін видають витяг з ку ар-кодом? Запитання такого плану. І я буду припиняти, тому що вже, на жаль, перебиваю.
Якщо ми говоримо про ЦНАП, як тільки ви в ЦНАПі оновилися, вам одразу вручають витяг про те, що ви оновили дані. Якщо е, глядач запитував про військово-обліковий документ із ку ар-кодом, то е, він видається безпосередньо в Т Ц К, коли ви прийшли, оновили дані. Ну, якщо у вас до цього ж, знову ж таки, був військово-обліковий документ, який відповідав цій формі.
Почула.
Тому що якщо не було, то у вас е, прибуття, оновлення даних В Л К, і тільки тоді у вас новий військово-обліковий документ.
Спасибі, пане Ярославе. Я думаю, що ми ще раз будемо вас просити вмикатися, тому що я всіх своїх питань не поставила, даруйте, глядачі писали. Ярослав Куц, адвокат, і обговорювали ми тему мобілізацію. Нагадаю, з вісімнадцятого травня вступив в дію повністю, вступив в дію закон про мобілізацію. От були запитання. Якщо ще є, пишіть. Я сподіваюся, що наступного разу так само Ярослав Куц вийде на зв'язок. І